На відміну від вищої освіти, рівень шкільної програми у Сполучених Штатах, особливо у зубожілих районах країни, значно відстає від інших промислово розвинутих країн світу. Відсутність знань та професійної підготовки пов'язують зі злочинністю та бідністю. У Лос-Анджелесі група активістів свого часу заснувала мережу шкіл, яка допомагає дітям з бідних районів наздоганяти своїх однолітків у навчанні. Робиться це за допомогою спорту, і провідну роль у цьому проєкті грає колишня зірка баскетболу.
Being good students
Спорт та навчання – дві сторони однієї медалі, вчить своїх учнів Браян Тейлор. І те інше вимагають важкої праці та наполегливості, каже колишній професійний баскетболіст.
lie.
За словами Тейлора, він зрозумів це, граючи свого часу за команду Прінстонського університету.
Very fastidious in how he prepared for, for a game.
Тейлор був спочатку зіркою студентського баскетболу, а згодом добився успіху у великому спорті.
Actually visited him every day with he was in the hospital. Developed a great friendship.
Він допоміг тоді ще команді Нетс з Нью-Йорка перемогти двічі у чемпіонаті Американської баскетбольної асоціації.
The last time I, I came to visit him, I brought him this uh, silly little keychain that I'd gotten on a trip to Scotland with my dad.
Згодом з формуванням Національної баскетбольної асоціації ен бе а грав за команди Сан-Дієго, Канзаса та Денвера.
I gave it to him as a gift. Looked at it. I don't know if he uh, knew what to make of it.
Після десятирічної професійної кар'єри він повернувся до Прінстона закінчити навчання і з часом став сам передавати досвід.
He uh, held it up and said, "This is gonna help us win the championship." And that makes me feel
I said, what can I do that would to really um, distinguish myself and something that my family would respect me for?
Я запитав себе, як я можу себе проявити і за що б мене поважала б моя родина, і зрозумів, що повинен зайнятися освітою.
And that's it's, it's a no-brainer.
Браян Тейлор вирішив працювати з дітьми у бідних районах Лос-Анджелеса, де молодь нерідко кидає школу. Школярі люблять спорт, тож Тейлор спробував знайти спосіб зацікавити дітей вчитися за допомогою спорту.
They're gonna be uh, have their own businesses, come up with some ideas.
Він допоміг заснувати освітню фундацію, яка створила і керує п'ятнадцятьма школами, які допомагають дітям краще вчитися і готують старшокласників до навчання в університетах. Ці заклади фінансуються з державного бюджету, однак мають напівавтономний статус.
Good. Again.
Ці учні працюють у класі так само завзято, як і на спортивному майданчику, та мають академічні успіхи.
We're very proud that our first three graduating classes, a hundred percent of our kids have not only graduated from our Pequot Prep, but have uh, enrolled in the top colleges and universities in the United States.
Ми пишаємося нашими випускниками. сто відсотків учнів однієї з наших підготовчих шкіл не лише закінчили її, але й поступили в провідні університети Сполучених Штатів.
Сідні Лабет готується у цій школі до кар'єри лікаря.
Я хочу поступити в коледж, грати в баскетбол і стати лікарем.
Даніел Пруїт прагне поєднати спорт та кар'єру ветеринара.
Сподіваюсь, я зможу грати в баскетбол та вчитися на ветеринара.
Спорт та навчання виховують характер, каже Тейлор. Він намагається привити молодим хлопцям повагу до жінок та вимагає від учнів відмінної поведінки. Браян Тейлор сподівається через свою фундацію змінити обличчя бідних районів Лос-Анджелеса, підготувавши велику групу професіоналів.
Hopefully I'll be able to come back when I'm old and with my cane and just see these, all the professional people, doctors and lawyers, principals and teachers.
Сподіваюсь, коли я зістарюсь і буду ходити з паличкою, я зможу повернутися сюди і побачити професіоналів – лікарів, адвокатів, вчителів, і це буде моя спадщина.
And that's where I think my